Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Ось він, 100-й ювілейний випуск! Дуже шкода, що він не припав на середу, але тим не менш подаруночок я вам заготував. Дочекайтеся кінцівки, там все розжую конкретно. В крамниці Xbox заспавнився Deathloop. Що ж, чекаємо офіційного виходу гри від Arkane на коробках. Нагадаю, що до того забавка була ексклюзивом PlayStation. Activision ломанули хацкери, тому в деяких їхніх іграх відсутній онлайн. Четверті Сімси стануть фрі-ту-плейними з 18 жовтня, всі ж доповнення так і надалі продаватимуться окремо. А для тих, хто має придбану гру, роздадуть подаруночки, щоб вони не розстраювались.
Не розстраюйся.
Під час Tokyo Game Show показали ще один трейлер Sonic Frontiers. Реліз запланували на 8 листопада цього року. Ремейк Dead Space доєднується до тих забавок, котрі не вийдуть на past-gen консолях. Коджимбо похизувався, що має VR-шолома. В інтернетах вже розвели чутки і плітки, буцімто Хідео-сан розробляє VR-ний проєкт. Голові батьківської компанії From Software Кадокаві світить
10 год тюрми, блядь.
А все через те, що начебто він пропонував хабара Хараюкі Такахаші, вуйку, що очолював Олімпійський комітет, і все це, щоб реєструвати рекорди в Токіо. До речі, про рекорди. Гра Tekken, походу, має такий. Це одна безперервна ігрова сюжетна лінія, що не мала абсолютно жодних перезавантажень.
Я офігів, Валера. Я офігів.
В паровій крамниці дядька Гейба з'явилася сторінка української візуальної новели, що матиме назву «Німа мисливиця». Виглядає доволі прикольно, конкретної дати релізу немає. Серіального Відьмака продовжили отак от наперед на четвертий та п'ятий сезони. А я продовжу новинні випуски. І після 100-го, напевно, буде і 101-й, ба навіть 102-й. От і кінець. Розжовую. Отож, щоб прийняти участь у цьому розіграші, вам не потрібно підписуватись на цей канал, писати коментарі або лупити вподобайку. Хоча якщо ви це зробите, я буду не проти. Посеред випуску новин заникано, заховано ключики до ігор. Оце важливе уточнення, вони підходять тільки для Стіму, які особисто мені подобалися і, можливо, сподобаються тобі. Якщо ти його знайшов, то, будь ласочка, вкажи в коментарях тайм-код, де він був, щоб я зорієнтувався, скільки ключів ви знайшли і скільки ще залишилось прихованими. На цім все. Дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та мотивації робити ці випуски. Напевно, без вас 100-го випуску не було. А з вами, як завжди, був дядько Дмитро, який кожного разу в кінці каже: побачимось в інших місцях інтернетів.
Всьо.